Друзі, всім привіт! Давайте другу місію в American Truck Simulator. Йдемо в ринок праці. Нагадаю, вантажівку я собі ще не купив. Ми зараз е, знаходимося в Хелені. З Хелени можна, ну, найдорожче це в Бозмен. Ось сюди і поїдемо. п'ять тисяч чотириста вісімдесят шість доларів дають. Так, вантажівочка, вантажівочка якась така старенька. Вінтажна, я б навіть так сказав, такий вінтажний капотник. <laughs> Але таке мале е, скло, прям як забрало якесь, дивимося. Ще й тут зверху цей від сонця захист, він ще більше забирає місця. Но поїдемо, нічого страшного. <clears throat> Цікава машинка. Ну, я American Truck Simulator не люблю саме через капотники. Тут немає безкапотників, тут всі капотники, і ці капоти вони забирають, <clears throat> забирають корисне місце огляду, тому що гра така, що хочеться оглядати світ, який тут є. А ці капоти, вони не дозволяють цього робити. Ну, тобто дозволяють, але кусочок місця для огляду вони забирають. Ага, на трафік попали. Ось тут можна за цим вклинитись. Так, а ви, хлопці, там вибачаєте вже, ну. Мені треба пристроїти свою вантажівочку вінтажну. О! Так, що в нас тут? Ага, я зробив таку міні-пробку. Все, їдемо. Автобуси такі смішні, ці американські квадрати. Прямокутники, <laughs> точніше. Так, ну це Хелена. Це, здається, столиця штата Монтана, якщо мені не зраджує пам'ять. Америка — це одноповерхова Америка.
Так називають Америку таку без хмарочосів, без цього всього. Це саме такі містечка. І це, до речі, основа Америки, бо Америка хмарочосна, вона не така велика, як одноповерхова Америка. І це дуже добре, до речі, відчувається в цій грі, в American Truck Simulator ми завжди їдемо. Ну, по більшості часу ми їдемо через такі маленькі містечка, їх оглядаємо і відчувається, що Америка одноповерхова, ну, в більшості своїй. Такі великі-великі території. Взагалі в Америці, от якщо порівнювати дві гри, American Truck Simulator, Euro Truck Simulator, то Америка відчувається такою величезною, такі великі простори, незаселені, таке все, дороги тут великі, автомобілі великі, ну все таке гігантське. Euro Truck Simulator, він більш такий, нема такого відчуття простору, як в Америці. Ну, я... Це, це саме по відчуттях. Я не кажу, що воно якось... Це саме моє відчуття, скажімо так. Що тут в American Truck Simulator завжди відчувається цей великий простір Америки. В Європі все таке, ну, старі міста, старі будівлі і все вузеньке. І якби не, немає такого відчуття простору, як тут. Ну і ще плюс до Європи. Хоча, хоча нас, нас, насправді Європа зроблена в масштабі один до двадцяти, Америка один до дев'ятнадцяти. Тобто Америка е, в масштабі все-таки має бути меншою. Чи більшою? Ну, в принципі, Америка повинна бути меншою, але вона відчувається більшою. Ось так. Я, я суть розкажу відразу, <laughs> тому що я, я, можливо, зараз сам запутаюсь, хто там один до двадцяти, хто один до дев'ятнадцяти, але наскільки я пам'ятаю, сама суть, що Америка повинна бути меншою за масштабом, вона так побудована, мапа, але вона відчувається більшою, все рівно відчувається більшою, бо тут більше простори, більше все. Друзі, взагалі, е- хто вперше на каналі, я нагадую, що ми їздимо під музику, це я зараз просто трішки розговорився засильно, можливо. Взагалі я мовчу і ми просто насолоджуємося каткою під музичку. Але зараз розговорився, давно не грав в ці в трак-симулятори. Там Європу так і виходить закинемо вже, поки не вийде якесь, якесь, якась обнова. І зараз поки по Америці будемо катати.
Ну, Монтана дуже гарний штат. Так, я не перевився, не перевівся з, з миль на кілометри, вже потім це зроблю. Бачимо, нам сто сорок одну милю, це дві з половиною години їхати. Ну, подивимося. Можливо, зробимо цей шлях швидше. Подивимося, як, як розганяється цей вінтажний е, старичок. Дідусь. Трошки важко, ну, не те, що важко, українська моя рідна мова, просто я хочу позбутися взагалі русизмів, всі, які є в моїй мові, і розмовляти такою чи- чистою українською мовою трішки важко, деякі слова згадую. От я хотів сказати старічок, ну, старічка нема, в українській мові є старичок, напевно. Або краще взагалі сказати дідусь. Бо це про вантажівку мою. От, бачимо, тут річечка якась, потічок. Невеличка річка. А ми їдемо вгору тим часом. Ну, вантажівки цієї я бачу тут двійний причеп, тобто це важкий груз. Ми ще й вгору їдемо, і вона видає, скільки ми зараз, п'ятдесят чотири милі, десь приблизно вісімдесят кілометрів, в принципі, непогано. Цей дідусь вінтажний непогано їде.
Matter where you go, always on my mind. I could be alone, but you're never far from sight. As far as we go, through the darkest night, I hope it brings you peace of mind. I know we'll be alright, no matter where you go.
Це американські фрівеї. Траси так називаються в Америці.
Always on my mind.
Фрівей. Вільний шлях.
Could be alone, but you're never far from sight. As far as we go, through the darkest night, I hope it brings you peace of mind. I know we'll be alright. You find me alone in this cold place, no place to stay this busy song. If the mystery is solved like a cold case, and my ways disgrace my state of mind. Drinking strange water, leave a sour taste. Been looking for my soul in the haze, mind. Getting kinda dull to this heartbreak, as my heart shakes like the waves in a baseline.
Так, ми вже в місті Бут, Бат.
Good girl, go too strong. Saved by the light of the moon. And it gets better, bad thoughts will change like the weather. Be like a song you can't remember.
А, так, мені не треба переналаштовуватись.
See you in December snow. So know you'll be coming home.
У мене ось цей з'їзд.
Soon after you'll be gone, no matter where you go.
Always on my mind. I could be alone, never far from sight.
І це далі одноповерхова Америка.
As far as we go, through the darkest night, I hope it brings you peace of mind.
Це такі містечки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
I know we'll be alright, no matter where you go.
Боже. Ну я ніяк не можу звикнути до габаритів. Ця машина взагалі таке враження, що її не повертає.
Always on my mind, and I could be alone, never far from sight.
Ну, точніше, треба переналаштуватись до вантажівок і швидкість заходу в поворот пам'ятати.
As far as we go, the darkest night, I hope it brings you peace of mind.
Бо там швидкість треба було зменшувати.
I know we'll be alright now.
Так, а ми тим часом далі вгору їдемо. У нас ще сімдесят дві милі, і ми далі вгору.
Find myself locked up
Так, зараз спробую подивитися на велику мапу. Ага.
and escape this, there's no way.
Ми це місто Бат маємо проїхати і туди в Бозе.
Now holding by mistakes, mistakes like chips on a small blind.
Може Бозер, а може і Бозе.
I text to pay for lost time. Build yourself up from whatever's left of her.
Це, здається, місто Бат там внизу зараз.
Parts that stayed behind.
Вантажівка настільки величезна, і ці всі капоти, і це все, що там і не побачиш через вікно, що там внизу.
Stay, parts that stay. No matter where you go, always on my mind. I could be alone, but never far from sight. As far as we go, through the darkest night, I hope it brings you peace of mind. I know we'll be alright now. I know we'll be alright now. I know we'll be alright now. I know we'll be alright now.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead Of everything you know that you could get.
Так, це вже Якась річка побільше в нас.
Don't let them guide your life towards regret.
А, швидкість велика.
I'll fight for what I love with every breath.
Трішки зменшити треба.
My past is filled with things I won't forget.
О, коп ще й. Треба зменшувати швидкість.
I use them all to push me to my best.
У мене зараз немає грошей на штрафи.
So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
На початку гри маю всього тисячу доларів. І зараз під штраф якийсь на п'ять тисяч доларів <laughs> взагалі не хочеться попадатися.
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.
В кожному штаті, до речі, на білбордах е- своя реклама.
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Особлива, яка не повторюється із штата в штат.
They'll try to kick you while you're down.
Та як в Євротрак симуляторі в кожній країні своя реклама.
They wanna rise up while you drown.
Тут зробили в кожному штаті.
They wanna fill your head with doubt.
І ця реклама Монтани, я ще не встиг роздивитися, що, що саме тут рекламують.
They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises.
Ну, це, звичайно, не джі ті ей, тут нічого стьобного такого не буде. Це така реклама.
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Приближена до справжньої, але все рівно цікаво, як вони її тут реалізували. Так, гра трішки під, під, підзависає при заїзді в нові міста. Я не знаю, це буде видно на стрімі чи не буде. В принципі, вона тут трішки підгружається.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback.
Так, Боузман називається це місто.
You better pray that I don't see your face at any place that I go.
І ми тут маємо залишити вантаж.
I know you hate that.
О, яка машина стара там попереду.
I've been doing fine, I'm not wasting any more time.
Така із сіткомів вісімдесятих, Альф якийсь.
I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough.
Так, ну я встигаю, встигаю на жовтий. Я думаю, встиг.
They'll try to kick you while you're down.
Хоча небезпечний маневр, тому що штраф зараз мене нема звідки платити.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
Придеться взяти тоді кредит в банкові на штрафи, а це я не хочу. Краще вже відразу на вантажівку брати кредит.
I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises.
Так, а це що за автомобіль?
And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Таких не було раніше в American Truck. Це якийсь гольфкар.
Бачимо Бозмен. Такий типовий одноповерховий, типове одноповерхове містечко одноповерхової Америки. Але відчувається ширина. Ось, подивіться, ну це містечко, можливо, тут тисяч на десять-двадцять, а можливо і менше, я не знаю. Але подивіться на ці широченні дороги в два ряда. Ну, тобто Америка, вона зроблена для автомобілів, і це прямо відчувається в цій грі. Ці широченні дороги тут навіть в таких містечках на два-три дома, все рівно на два-три будинка, все рівно широченні оці такі дороги американські. Ці розв'язки, ну, коли поворот наліво, там спеціальний виділений світлофор тут в Америці завжди. І, ну, ось саме через це і створюється масштаб, бо, здавалося б, містечко не маленьке, але подивіться, скільки дороги тут зроблено. Бо всі пересуваються лише на автомобілях, ніхто е, пішки не ходить. Ну, цей гольф-кар повернув. Ну, цікаве містечко цей Бозмен. Ну, мені, до, до речі, подобаються маленькі міста. Ну, це чисто моя душа так лежить до цих <laughs> маленьких містечок. Таких особливо американських. Ну, є в них свій особливий вайб такий. Вайб такої повільного, повільного життя, коли ти мало куди спішиш. Заїжджаємо на ферму. Монтана — це фермерський штат, причому фермерський саме по випасу скота більше, ніж по вирощуванню овочів, якихось культур. Так, ну що, далеко тут ставити? Недалеко можна і поставити.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes.
Так, є.
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Від'єднання.
So have you ever felt betrayed?
О, рівень піднявся. Відразу беремо далекі відстані. Чому? Тому що чим далі, тим більше будуть давати грошей. Ну що, друзі, зустрінемось в наступній серії. Я зараз поки за цей час переналаштуюся на кілометри. Треба не забути головне це. Так що до наступної серії.